Ну, раз Мар'яна про це почала говорити, значить, ця загроза існує. Бо саме пані Мар'яна використовують як лакмусовий папірець для перевірки настроїв суспільства, раз. По-друге, подання тих меседжів, які потім формують суспільство до прийняття певних рішень керівництвом нашої країни. І саме якраз Мар'яна Безугла є, знаєте, таким конкретним тригером, який визначає всі проблеми, які існують, і вона саме відволікає увагу, знов концентрується, що в цьому тільки винні військові, що це тільки особисті якісь якості чи невміння працювати в команді, як вона в певних моментах казала. Потім вона всіх обвинувачує військових в совки. Ну, людина, яка не народилася, пробачте, народилася за 3 роки до закінчення Радянського Союзу, розповідає, який він совок і в чому він заключається. Так от ці проблеми, які є в Збройних силах, це абсолютно не совок. Це проблеми 2000-х років української паперової армії, яку завдяки бездіяльності наших попередніх керівників ми отримали.